Бориспільський пленер. Це вперше таке в історії. Зібрались художники з Борисполя та Києва та Київської області, щоб намалювати місто Бориспіль. Не просто його намалювати, а знайти якісь цікавинки, тому що ви знаєте, як такої історичної архітектури в нас немає, тому художники максимально майстерно знаходили щось цікаве там, де звичайна людина, може, пройшла мимо. І мені здається, це вийшло дуже естетично, дуже гарно. Одна із моїх улюблених робіт – це міст, як ви їдете на Київ. Наприклад, просто напис «Бориспіль». Як його можна зробити, то який при в'їзді в Бориспіль, наскільки він виглядає цікаво і теж може подаватися як художній твір.
Бориспіль сьогодні постав у ваших роботах зовсім по-іншому, цікаво, креативно, в різнобарвних кольорах. Архітектура взагалі сьогодні мене вразила. Взагалі мета пленеру полягає в тому, щоб більше залучити художників різних стилей і е, більше розвинути туристичний потенціал нашої громади, щоб до нас приїжджали з інших куточків України, і вони це розповідали про те, що о, є таке місто Бориспіль не тільки як головні повітряні ворота України, але і місто, в якому дійсно цікаво, є архітектурні такі будівлі. Всі роботи, які були написані на цьому пленері, зможете побачити в Бориспільському державному історичному музеї, де буде відкрита виставка з нагоди відзначення Дня міста Борисполя.